Близько 70% батьків Девладівської громади хочуть, аби діти навчались за партами. Нещодавно таке опитування провела місцева влада. Наталя, мати дев'ятикласника, говорить, бажає, щоб з 1 вересня її син пішов до школи.
На мою думку, це набагато краще, тому що вони приходять до школи, вони спілкуються зі своїми однолітками, вчителями, і зовсім інший формат іде навчання, що вчителі їх бачать, те, що не зрозуміло, він їм пояснює. Удома не в кожного з батьків є така можливість там посидіти з дитиною, розповісти їй та об'яснити той матеріал. Ми розуміємо, що 9 клас вже потрібно буде більші знання, щоб десь вже планувати поступати.
Дев'ятикласниця Аліна Кравцова теж хоче піти до школи. Каже, їй було складно навчатись онлайн. Попереду вступні іспити, тож хоче навчатися поряд з вчителями.
У дистанційному навчанні в мене були проблеми з навчанням дуже сильно. Я не розуміла теми, я не могла задати питання вчителю нормально. В планах моїх поступати на військову, захищати свою рідну Україну, тому що я хочу піти по стопах свого отця, свого папи і дядя мого.
Щоб навчання почалось офлайн, на фронті має бути сприятлива ситуація, говорить голова Девладівської ОТГ Олена Неліпа. Крім того, школи мусять мати укриття. Тож спеціальна комісія разом з представниками ДСНС провела перевірку 7 навчальних закладів.
Для того, щоб забезпечити безпечне перебування дітей у школах, нами облаштовано і приведено в відповідність найпростіші укриття. Їх 6 у кожній школі, які будуть займатися денно, крім школи Девладівської, яка буде займатися дистанційно, так як там немає найпростішого укриття.
За словами начальника Криворізького районного управління ДСНС Олега Січкарука, найпростіше укриття обов'язково повинно мати місця для сидіння та лежання, біотуалети та аптечки з препаратами першої меддопомоги.
Підвальний або цокольний поверх, обов'язково, якщо до 50 осіб знаходиться в укритті, допускається один евакуаційний вихід, якщо більше 50 осіб, обов'язково два евакуаційних виходи. Обов'язково повинні бути примусова природня вентиляція, незалежні засоби освітлення, тобто якщо пропаде освітлення, або ліхтарик, або генератор. Також обов'язково питна вода, інвентар, лопати, сокири.
Директорка одного з місцевих ліцеїв Валентина Донець говорить, нині розробляють алгоритм дій у разі повітряної тривоги.
Зараз розробляємо інструкції, з якими діти, батьки повинні бути ознайомлені, і ми їх і ознайомимо. Просто весь час вносяться якісь зміни, якісь корективи з урахуванням реалій нашого життя. Ми зараз працюємо над тим, щоб спланувати роботу так, щоб спочатку навчити дітей. От якраз 15 числа і до 31 серпня ми будемо працювати з дітьми, з батьками.
Однак, за словами начальника Криворізької районної військової адміністрації, остаточне рішення про форму навчання школярів ще не ухвалили.
Наша територія Криворізького району Більша половина знаходиться на прифронтовій зоні, тобто межує з Херсонською та Миколаївською областях, де йдуть активні бойові дії, і там 100% навчальні заклади не будуть очно займатися, буде онлайн форма навчання. Ці території, які за містом Кривий Рог, ближче до Дніпропетровська, там можливість очного навчання поки що розглядується, але ще остаточно ми не вирішили.
Всього у Девладівській громаді Криворізького району навчається 450 школярів, з них 18 – переселенці. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.